Так стайте другі кощі побити, та йдіть теж туди, та най знімуть побої, кощі є тут побити.
Тут нікого більш не є побито.
Так Може, справді нас...
Тому то й діло.
Та нащо це зважатися, кое чинити?
Ніхто ще не сварить, не виділа, не каже ні. Я мовчу, так ти мовчи.
Міша, вона велика, майстерська,
Хлопці, чекайте.
Правду глядати в неділю рано.
Хлопці, так, дивіться, так, у неділю все це питання не рішайте, определяйтеся, на який день збори робіть.
Поясніть їм, а ну.
Да, робіть собі збори і на зборах е, всі питання вирішуйте. Це такий день.
Було дати службу провести, після служби в наказові уйти із Ковроша долі, от люди туєсь, не слухайте.
Определяйтеся і розходимося. Хлопці.
А не в півсему і причекати попа.
Федя, то, що було, то, то пройшло.
Юра, Юра, ти, ти, ти ще хочеш говорити?
Тепер думати, що є, та як з того виходити.
Де?
Все.
Поганьбися такого, розумієш, у пів сему і ви всі прийшли файту, а ну ми зараз будемо, видите, кого він такий, зараз ми йому дамо.
І зараз котрого попа будемо класти нового. Кого будете класти?
Хати хоч що.
Нащо нам є, що Все, Юра, спокойся. Що кажу?
Послухай, ти правити тут не будеш селом.
Я що, правлю селом?
От ти вже мало, мало із уйком собі ви дуже любите сякі. Я не буду правити. Ну і ви не будете. Бо такі я ти ніхто не дасть правити.
Люди будуть правити.
Люди, да, да.
От люди і будуть.
Люди будуть правити.
Повір мені, люди і будуть. Люди. Ну.
Хлопці, приділяйтеся, на який день і розходимося, бо що так мені не буде.
А ви адміністративно як склали?
Вибачаю, а з ким я говорю?
Просто громадський активіст.
Громадський фамі...
Адміністративний акт. Тут побили чоловіка, тут є свідка, будьте добрі, складіть.
фамілія громадськ... Е, громадська... є, фа... є фамілія?
Роман Юрій Іванович мене звати.
Ну, значить, склали, склали е, зна, я, якщо ви громадський, то зараз научіть правила, як має бути і закон.
А вас я не вижу, не, не значка, не, не, не посвідчення. Угу.
Я дільничий інспектор, і мені, і мені, іди, да, ну.
Адмініст... Туйся стала подія, туйся стала подія. Ви маєте скласти, задокументувати, взяти показання від свідків.
Ото, ото, що я маю скласти, я знаю, що я склав, заяву взяли люди.
Угу.
Питання ще є?
Ні.
Ну що, займайтеся своєю роботою.
Господи мій небесний, ганьбили би сте хоч тут тільки до церкви не ходить, розумієте? Ви як сміха вчинили. У пів самої сте прийшли до церкви.
Елементарно, чого у нас церківника в церкві не двадцятого?
І не ти будеш за церківника говорити, де ти? Закрий рот на не лопони.
Добре, давай, давайте определяйтеся, на який день і розходимося.
Церківник. Ну, теж не буде лопоніти. Та де ми церківника, бо не хочемо. Не хочемо. Но, ні, но.
А це виходить, що ви хочете, то то має бути.
Ти кричи, чи гуче дурное.
Треба було раніше визвати, любов ти наводив порядок.
Буде, йдеш за церківника? Будеш церківником? Не, ну то закрий рот.
А може і буду, чекай.
Ну, пожалуйста, без питань. Без, йдеш завтра до церкви?
Може, ну видите, який тут.
Ну.
Та, тот, що й був, тот, що й був.
Много залежить від попа. Ну, там не видіть.
Тот, що й був, буде, не переживай ніч.
Добре.
Ну, не жури.
Є в тебе кандидатура вже майже, це що?
Є.
Є?
Майже, я так і...
Є.
Да.
То, ото у той твіттер йде.
Є в мене
Ну.
У той твіттер йде.
кандидатура, є. Є, у Луганську служить малий.
Добре, добре.
Добре.
Та най служить.
І от тут його не пущають.
Отому
Ну,
Та най служить.
ча...
може, всього мало туди було загнати, а того сюди мало.
І все, от як було їх не видно,
А тебе чого туди не...
Зробити їм ротацію.
ож є тут
Шуки був, був,
А ти чого не йдеш
заміна,
нам то ти.
туди?
та сяк і так.
А ти чого ти не йдеш туди?
Ти що не йдеш? Я був.
Ти вообще,
Бовись?
Да.
Да?
де ти був?
Та ти що?
Де ти був, ти?
Раді Бога. А ну на колочку кажи.
А? Голос
Ти був.
Айно.
та ще ти щось
Наший сил.
Хлопці, определяйтеся, на який день розходимося.
Ти вже бо попів у Луганськ видав. Е ти, блядь. А ти що, раді Бога.
Усіх їх пів, ні, пів усіх убив, Володя, усіх пів побив самий.
Та не тот прийшов самий, хлопці, тут такі вертушки рубав, що то, то все падало.
Побив їх пів усіх.